Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні приготуємо домашній майонез. Для цього мені потрібно сімсот мілілітрів олії, два яйця, чайна ложка цукру, пів чайної ложки гірчиці, пів чайної ложки солі і одна столова ложка оцету. У мене два жовтка, тому беру одне яйце. Додаю гірчицю, сіль і цукор. Починаю збивати і поступово додаю олію. Коли добре збила, додаю одну столову ложку оцету і продовжую збивати. Ось такий майонез я отримала. Всім смачного і гарного дня!